Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з 30 вересня по 6 жовтня. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання та більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі, я завжди там ділюся свіжою інформацією. І так, сьогоднішня доба, 30 вересня, так, на сьогоднішню добу, так, що по активності? Місцями іде гучність та важкість, більше така психоемоційна, так, і активність іде саме на темний період доби, тобто більше якось захисту може відпрацьовувати саме вночі. І ситуація, вона тримається, тобто ворог має плани, і ця ситуація, вона втримується, польоти і активність вона буде. Мені більше чомусь іде темний. Вівторок на завтра, так, вівторок. Знову ж таки, велика активність іде, робота захисної системи, так, вівторок. От, мені йдуть місця допомоги, можливо, там, де зберігається, от, там може бути не зовсім спокійні ситуації, от, підвищення рівня тривожності, так, на завтрашню добу і довгі повітряні попередження. Середа. Дивіться, тиснути знову будуть, середа, захист працюватиме, десь відпрацьовуватиме біля високих великих будинків, так, активно захист. Дуже багато маніпуляцій, якихось ілюзій буде створювати ворог, так, і це буде створювати такий психологічний тиск. Активність вона буде, але якось середа, напруга йде біля інфраструктурних об'єктів. Четвер, циклічні події, можуть десь щось відпрацьовувати біля води. Це водний об'єкт, це місця місцевості, так, води. І мені йдуть, на жаль, наслідки, місця навчання, інфраструктура. Четвер, будьте дуже уважні та обережні. П'ятниця. П'ятниця, знову мені йде навчання, місця навчання, держустанови і довгі повітряні попередження. Будьте дуже уважні. Субота. Субота. Субота, нічний період часу, іде активність провокації, захист, прикордоння, лінії зіткнення можуть бути дуже-дуже напружені, так? І неділя, останній день тижня, мені йдуть наслідки, там, де багато людей, масова активність іде загалом, так, на останній день тижня. От, тому будьте дуже-дуже уважні та обережні.